Сьогодні ми з мамою зібралися і поїхали на прогулянку в закарпатське місто Мукачево. Їхали ми приблизно 1,5 години на бусику, і коли ми приїхали, у нас була невелика прогулянка по місту, а потім ми поїхали в замок Паланок. Ось ми приїхали. Перша згадка про цей замок була в 11 столітті. Тут збереглися історичні, цікаві та навіть моторошні місця. Ми навіть подивилися фільм про історичні події цього замку, і ще ми купили магніт на холодильник про цей замок. Після відвідання цього дивовижного місця ми поїхали в центр міста, щоб десь пообідати, і ми знайшли один ресторан. Тут ми замовили собі напої, пограч, пантики з куркою та грибами, і я ще собі замовив шоколадне морозиво в стаканчику. Після обіду ми ще зайшли в один магазин одягу, ми примірювали собі речі. Я вирішив купити собі таку новорічну кофту і ще таку синю кофту. Після наших покупок ми вже їхали назад до нашого санаторію з багатьма емоціями від сьогоднішньої прогулянки.